Велися певні перемовини. Зрозуміло, що, наприклад, прем'єр-міністр і президент, вони якби на виборчих перегонах могли би, наприклад, багато чого сказати, можливо, і лишнього, тому що все-таки, як би там не було, кожен шукає у своєму опонентові якісь недоліки. Звичайно, цього не можна було допустити, тому що це є одна спільна ціла команда, яка сьогодні керує і яка хоче вивести нашу Україну із тієї ями, витягнути, в яку вона попала завдяки попередній владі. Тому велися певні перемовини і було прийнято рішення, що рішення про об'єднання ніби трьох політичних партій
Про об'єднання чи про домовленість?
про домовленість йти спільно на ці вибори. Це блок Петра Порошенка, це «Удар» і Народний фронт.
Які це партії?
Значить, ми, не дивлячись ні на що, при цих перемовинах отримали своїх 25%. Відверто говорячи, ми не оспарювали цих 25%. Можна було десь говорити, тому що «Удар» там 30 і блок Петра Порошенка 45. Але знаючи, що це сьогодні не можна робити, як я казав, ми навіть не оспарювали нічого, ми погодилися з тим, що є, і наших 25 цих відсотків ми будемо учасниками, йдемо на ці вибори і просто покажемо, що ми, як ми.